Миру Божого! Знаєте, любимі, матюкатися то призивати бісів. Чого? Того, що матюки раніше в язичників, вони їх придумували, звали бісів. І ви замітили, що багато матів, вони зв'язані з статевими органами. Це все придумували язичники. І коли ми це кажемо, то ми в своє життя замість благословення а, нарікаємо на прокляття. Тобто, звучи бісів, наша Д Н К пише прокляття. Уявіть, наскільки це сильне откровення. Для своїх дітей пишемо прокляття, для роду. Навіщо? Навіщо звати бісів, коли є безліч ласкавих, приємних слів? Задумайтесь над цим і не звіть бісів у своє життя, адже вони, крім прокляття, нічого хорошого не принесуть. Амінь. Будьте благословенні. І науковці провели експеримент. Вони взяли дві склянки води. В одній склянку, в одну склянку вони проговорювали мати, лайливі слова, все погане. І знаєте що? Вода стала грязною. А в іншу воду вони проговорювали молитву «Отче наш». І та вода покрилася кристалами. Наскільки моє слово впливає на моє життя, на моє Д Н К, на моїх майбутніх дітей. Тому задумайтесь над цим. Амінь.